Вперше в історії добрі дрони третьої штурмової захопили в полон російських окупантів. Наші оборонці атакували ворожі фортифікації F P V-дронами та наземними роботизованими комплексами «Камікадзе». І коли до зруйнованого бліндажа наближався черговий робот, противник оголосив капітуляцію. Окупантів, які вціліли, пташками вивели до наших рубежів і взяли у полон. А потім зачищені укріплення та лісосмугу зайняли наші оборонці. У третій штурмовій наголосили, це перший у сучасній війні підтверджений успішний штурм безпілотних платформ. До слова, раніше наземні роботи допомагали евакуйовувати українських військових із поля бою. Приміром, у травні цього року стало відомо, що тринадцята бригада ен ге у «Хартія» провела успішну операцію з евакуації пораненого на наземному роботизованому комплексі. Йдеться про перероблений під евакуатор український робот-логіст «Тарган».